Вітаю, мене звати Лідія Поворознюк, я вчителька української мови, літератури, української та зарубіжної, фахівчиня з медіаграмотності. Я працюю в школі, я навчаю дітей, також я тренерка для освітян, навчаю дорослих, фіналістка Global Teacher Prize Ukraine, ну, загалом працюю в освіті. Я і моя школа допомогли мені впевнено стартувати в освіті після певної перерви. Я прийшла в освіту з маркетингу, бо після університету я працювала в маркетинговій компанії, але коли захотіла повернутися, то розуміла, що між, власне, завершенням університету і початком роботи в школі минуло і кілька років, і кілька нових досвідів. Тому, коли я побачила, що «Я і моя школа» відкриває набір на українську мову, на курс «Українська мова» для саме фахівців, я зрозуміла, що мені туди точно треба.
Чому ви вирішили піти на навчання саме до нас?
По-перше, інших не було. Ну, давайте відверто. Інших не було, і насправді отакого навчання дійсно фахового я тоді не бачила. Тобто, дійсно, можливо, існували якісь там курси для освітян, але якщо ти просто хочеш для себе отримати знання, ти навряд зможеш туди потрапити. Тому, власне, я і прийшла. Але це не єдина причина. Я так само йшла на викладачку, побачила, що курс викладатиме Юлія Гарюнова, ми знайомі ще з університету. Вона навчалася так само у мого наукового керівника, тому я знала її як дуже класну фахівчиню. Я зрозуміла, що якщо я дійсно хочу прокачати саме такі хард-скіли, дійсно фахові знання, то Юля точно мені з цим допоможе. Ну, я не помилилася.
Що було самим вашим до і чому ви вирішили, що треба у викладання?
Я спіймала якесь вигорання, мабуть, на роботі і зрозуміла, що я роблю, мабуть, не те, що мені потрібно в житті. І зрозуміла, що точно потрібно пошукати себе в інших сферах. Згадала свій освітній досвід, згадала свою практику університетську, згадала свою роботу там в таборах і шкільних, і на морі. Загалом згадала досвід роботи з дітьми, який я мала під час навчання в університеті. Згадала, що мені це дуже подобалося, і я знаходила спільну мову з дітьми. І зрозуміла, що точно треба спробувати, точно треба сходити, принаймні зрозуміти, чи це точно моє, бо якщо не моє, повернутися назад можна завжди. Ну, власне, я сходила, і ми з вами тут.
Чи було щось страшно? Були якісь, можливо, проблеми?
Ні, не було. Якщо ми говоримо про «Я і моя школа», то тут насправді це був той простір, який з самого початку став своїм. Тобто одразу я відчула, що я дійсно частина цього місця, частина простору, і жодних якихось проблем або страхів не було.
Яким стало ваше після, які результати ви отримали і зараз продовжуєте отримувати?
Ну, по-перше, я отримала трошки більше впевненості, тому що я дійсно освіжила знання і освіжила якісь підходи, структурувала там все те, що я забула тоді, можливо, і просто почала почуватися трошки впевненіше, тому що, ну от все, я освіжила знання, точно можу фахово працювати і бути корисною іншим. Але окрім цього, я ще й стала тренеркою «Я і моя школа», тому що ми тоді запустили курси з творчого письма, із написання історій, і, власне, сталося два набори цього курсу, і ми випустили дві збірочки. Одна фізична була, діти писали протягом цього курсу, писали свої історії. Одну збірку ми фізично прям надрукували і вручили дітям, їм було дуже приємно. А друга збірка, це вже, здається, почалося повномасштабне вторгнення. Ми завершили курс, але не надрукували фізично, це була тільки онлайн збірка в PDF-форматі. От. І тому я дуже рада, насправді, що я змогла реалізувати цей проєкт, бо він дуже давно у мене зрів, і я дуже рада, що знайшлися люди, яким це було цікаво, відгукнулися діти, відгукнувся простір, ми це створили, і досі цим можна пишатися, насправді.
Можливо, у вас є якась історія, пов'язана з «Я і моя школа», котру ви завжди згадуєте з теплотою і розповідаєте там своїм друзям, близьким, родині?
Загалом «Я і моя школа» – це та історія, яку я з теплом розповідаю, тому що це дуже фаховий простір, місце, яке дуже якісно допомагає розвивати освіту. Ну, важливо робити це сучасно і якісно. Мені здається, цей простір, він поєднує в собі ці елементи, завжди поєднував і зараз продовжує це робити. Тому тут багато насправді історій, тому що ми разом і вчилися, і працювали, і святкували, і разом відзначали якісь дати, разом проживали початок повномасштабного вторгнення, разом продовжували, потім завершували якісь проєкти і досі тримаємо зв'язок. Тому для мене «Я і моя школа» – це така ниточка, яка тримає мене із Харковом в тому числі разом, і загалом з якісною освітою в тому числі, одна з таких ниточок.
Дякую велике.
І вам дякую.